Всім привіт! Мене звати Ольга, мені тридцять років. Я живу та працюю в Одесі. Я психологиня-консультантка та кандидатка в психотерапевти в методі позитивної психотерапії. Що це, власне, такий за метод? Це не про токсичну позитивність чи рожеві окуляри, а про можливість бачити світ таким, яким він є. Власне, слово «позитум» так і перекладається з латини як «дане», те, що є. Сам засновник методу, іранський психотерапевт Носрат Пезешкіан, порівнював кожну людину із рудником, який наповнений дорогоцінним камінням. І завданням терапевта він вважав відшукати ці каміння, бо іноді вони можуть бути приховані, іноді недостатньо світла, щоб їх побачити. Я також намагаюся дивитися на клієнта не як на набір симптомів, конфліктів чи проблем, а бачити його сильні сторони, бачити його внутрішню силу та прихований потенціал, який може допомогти впоратися з проблемою чи ситуацією, яка виникла у житті. Тепер трішки про мене. Я сама з міста Харкова, там я народилася та виросла, і захоплюватися психологією почала ще в школі. Мені завжди цікавило, чому люди відчувають саме те, що відчувають, чому ми всі різні, чим ми схожі, як ми себе поводимо і, головне, як стати щасливішими. В старших класах шкільна психологиня запропонувала нам взяти участь в олімпіаді. Мене це зацікавило, я погодилась, пам'ятаю, як ми годинами сиділи в її кабінеті, розбирали типи темпераменту, розбирали різні підходи та школи. Тоді на олімпіаді в області я зайняла третє місце, але на той час в мене була ще одна мрія. Я мріяла про журналістику, і це стало моєю першою освітою. Коли я закінчила свій перший вуз та трошки попрацювала в новинах, я зрозуміла, що мені цікавіше більш глибоко спілкуватися з людьми, аніж просто провести інтерв'ю, піти додому і забути про цю людину. І тоді я трішки вигоріла і подумала про те, що колись цікавилася психологією. Після цього я вступила до вишу в Одеський національний університет імені Мечникова, де отримала вищу освіту за фахом психології. Пам'ятаю, це був час коронавірусу, і тоді я досліджувала вплив коронавірусу на тривожність серед молоді. Після того, як я успішно закінчила вуз, я зрозуміла, що все ж таки знань мені не вистачає, тих, яких надав університет. І я пішла ще вчитися вже саме психологічному консультуванню.
Робила я це в Південноукраїнському інституті психології, психотерапії та управління. І рік я навчалася на базового психолога-консультанта. Пам'ятаю, як я мріяла, що в мене буде свій кабінет, і до мене будуть приходити клієнти, і я буду їх слухати, ми будемо намагатися вирішувати різні складні ситуації та проблеми. Але це все було десь так далеко, а в якийсь момент потім стало реальністю. Але почалося повномасштабне вторгнення, і моя маленька практика, вона була не дуже довгою. Після війни в мене не було ресурсу, мої близькі жили в іншому місті, самій мені потрібна була психологічна допомога. Після того, як все стало трохи спокійніше у нас в Одесі, я зрозуміла, що готова продовжувати. І я пішла на волонтерських основах працювати в психологічний центр, який надавав допомогу людям, що опинилися в біді, а також переселенцям. До мене зверталися переважно молоді люди із запитами сепарації, самооцінки, стосунків. І також почали звертатися жінки, які виїхали за кордон, втратили роботу, втратили сенси, втратили друзів. Також паралельно я навчалася далі, але вже на психотерапевта. Опісля трьох років навчання я отримала статус кандидатки в психотерапевти і зараз продовжую своє навчання, щоб стати вже, власне, саме психотерапевтом. Для мене це дуже цінно, бо я отримую не тільки теоретичні знання, а й вдосконалюю свої власні навички, такі як здатність бути емпатійною, здатність слухати і, головне, будувати контакт. Бо для мене в моїй роботі найголовніше вибудувати з клієнтом теплові, довірливі стосунки. Це і є основний інструмент моєї роботи. Я завжди чекаю сесії із своїми клієнтами, і після більшості з них я сама залишаюся наповненою, ніби я роблю щось важливе. Буду вас рада бачити на своїх консультаціях також.